Історія для мого маленького Оскара. Час настав. Весна, все навкруги зацвіло. Галявина стала яскраво жовтою. Це зацвіли кульбабки. Їх так багато, що за жовтим кольором їх голівок майже не видно зеленої трави. Кульбабки посміхаються сонечку, милуються собою, радіють легенькому вітерцю. Пізніше за всіх посеред на галявині розквітла маленька кульбабка. Вона сором'язливо розправила тоненькі пелюсточки на своїй голівці, роздивилася навкруги і запитала у яскравої сусідки. А ви хто? Я кульбабка. Ми всі тут кульбабки. Подивись, у нас у всіх яскраві голівки. А я хто? Знову спитала маленька. Яскрава сусідка посміхнулася і відповіла. Ти теж кульбабка, і в тебе теж яскрава жовта голівка. До речі, ти така гарна. Маленькій кульбабці це так сподобалось. Вона почала вертіти своєю жовтою голівкою в різні боки, демонструючи свою красу. Через деякий час маленька кульбабка знову звернулась до своєї сусідки. Скажи, а я така ж гарна? Чи я не втратила своєї краси? Ти така ж гарна, жовтий колір тобі так личить, милуйся своєю красою, доки в тебе є час. Час? А який в мене час? Подумала маленька кульбабка, проте перепитувати не стала. Прийшов новий день. Було сонячно, вітру майже не було, галявина жовтіла. Здавалося, що так буде завжди. Маленька кульбабка задавала ті ж самі питання і отримувала ті ж самі відповіді. Їй це подобалось. Вона сама краса, і навколо неї краса. День пройшов весело, мило, промені сонця лоскотали жовту квіточку. Наступного ранку маленька кульбабка, прокинувшись, оглянула галявину. Проте замість жовтих квітів вона побачила, що галявина стала білою. Квіти змінили колір своїх голівок на білий. Маленька кульбабка запитала у своєї сусідки, а що сталося? Чому колір голівок змінився? Наш час прийшов. На місці наших голівок утворилося насіннячко з білими парашутиками, почула у відповідь. Подув легкий вітерець, і з білих голівок кульбабок почали злітати маленькі парашутики. Вітерець їх кружляв, заносив то вліво, то вправо. Здавалося, що парашутики кружляли удвох, утрьох, у неймовірно гарному танку. Це майбутні кульбабки, сказала сусідка.
А в мене теж голівка стала білою? Запитала в неї маленька. Ні, відповіла сусідня кульбабка. Твій час ще не прийшов, ти квітнеш і в тебе ще жовта голівка. Але я теж хочу, щоб у мене з'явились парашутики. Це так мило, продовжувала наполягати маленька квіточка. Твій час ще не прийшов, твій час ще не прийшов, зачекай, шепотіли квіти. Через декілька днів галявина поступово набирала колір трав. Маленька кульбабка розглядала все навкруги. Вона не знаходила вже своєї сусідки, не було в кого запитати, чи змінився у неї колір голівки. Вона так крутилася в різні сторони, щоб знайти кого-небудь для своїх запитань, як раптом побачила, як над нею закружляв парашутик, потім інший, потім ще. О, настав і мій час, схвильовано подумала маленька кульбабка, милуючись своїми маленькими білими парашутиками.